Доброго всім дня! Хочу ще раз показати вам свою гортензію Фантом, якої вже суцвіття повністю відкрилося. Ось така величина суцвіття, дуже красиве. Це і шик, і грація, і ніжність, і краса. Ось таке велике суцвіття. Ну, зразу видно, що це високоросла гортензія. Подивіться, яка у неї які листки. Ось показую моя долоня і листок. У неї дуже потужні пагони стали, стволики он такі. Відстань від одного листочка до другого теж не маленька. Це говорить про те, що це гортензія високоросла буде. Значить, про неї заявляють, що вона може рости до двох метрів у висоту і в ширину. От, дуже красива квітка розкрилася. Верхушка вже повністю розкрилась. Бачите, там всередині квіточок такі бубиночки є. Е, значить, на деяких квіточках ці бубиночки, ось бачите, повідкривалися. Получається, якби в квіточки ще одна квіточка. Бачите, як красиво. Дуже ніжно, гарно. Бачите, ось так. Колір вона трохи змінила вже. Вона була е, на початку відкриття своїх квіток була більш такого лаймового відтінку. Зараз е, більш таких молочних е, тонах вона. Дуже гарно, дуже гарно. Ну, колір ще вона в мене не міняє ніде. У нас ще ночі якби теплі. От, але про неї заявляють, що під кінець свого цвітіння вона змінює колір на рожевий. Ось така Фантом. Дуже гарна, красива квітка. Суцвіття одне, я вже показувала цей кущик. От. Ось так вона виглядає внизу, там зламалися пагони. Одне суцвіття, але воно дуже красиве і велике. Ну, я його не виміряла, а так, якщо візуально, то десь ну, сантиметрів до тридцяти буде, а може і більше. Дуже гарне, ніжне таке. Квітка супер, супер красиво. Шикарна, Фантом.